Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Леви на період з 7 по 13 серпня. Вітаю всіх, у кого день народження. Бажаю виконання ваших планів, мирного неба та море кохання. Дивимось, друзі, що у вас тут є. Які картки у вас співпали. Ось якісь заборгованості. На цьому тижні майже кожен знак отримав оцю черепушку. Це каже про те, що вам необхідно сплатити якісь квитанції. Можливо, ви забули або чекали, коли зарплата. То, будь ласка, ось вам нагадування. Ось ще також ялинка, це добре здоров'я. Це обов'язково. То, що має бути. Це головне. Ось також ось документ, ось лист-документ. Мабуть, з цими квитанціями. Ось. Ну, а ми, друзі, переходимо далі до другого розкладу. Подивимось розвиток подій. Для знаку зодіака Леви. Другий розклад.
Дивимось. Знову ваше добре здоров'я, це дуже гарно. Тому що коли є здоров'я, всі справи вирішуються швидко та успішно. Людина аналізує, своєчасно виконує. Ось тут якісь такі плітки, це млин. Можливо, хтось вам тихенько заздрить, а ви про це і не здогадуєтесь. Ось сонечко, це планета левів. Воно, по-перше, ось корона, а ось сонечко. Воно вам каже, що ви зараз знаходитесь в найкращому стані, тому що ваша планета максимально сильна. Оце успіх якийсь на роботі. Якусь ви виконали таку справу, що у вас суспільство оцінило, признало ваші успіхи. Ось яка сумна звістка. Можливо, вона стосується до оцих ось пліток. Але якщо випадає оці значки сонечко, корона, лавровий лист, то це дуже сильні карти. Є сильні карти, нейтральні карти та отрицательні малюнки. Так ось оце сонечко, корона, лавровий лист, підкова, лавровий вінок, друзі, пробачте, і ключ – це дуже сильні карти, дуже сильні. Тому я вважаю, що вам нема за що хвилюватися, тому що звістки бувають, ідуть поруч і добрі новини, і не дуже добрі. А ми прямуємо на третій розклад. Подивимось розвиток. Оця планета Сонця, вона означає якийсь такий грандіозний або свято, або особисте ваше свято, або якийсь такий успіх грандіозний. Тому дуже добре, що вона з вами на цьому тижні.
Третій розклад, друзі. Для знаку Леви. Хочу сказати, друзі, щоб ви не забували дивитися розклади на знак асценденту. Асцендент – це положення планети Місяць або Луна в момент вашого народження. Ця планета, вона впливає на кожну людину, тому що, наприклад, якщо ви по Сонцю народилися в знак Лева, Сонце у вас в Леві, то планета Луна може бути дуже в різних знаках. І вони настільки сильні, що вони впливають один на одну. Тому завжди важливо знати, в якому положенні Луна і як це на цьому тижні на вас буде влияти. Ось вам гроші випали. Ось гроші, щоб ви добре святкували. Ось тут змія, якась хитра людина. А ось гроші. А ми прямуємо далі. Подивимось, ось щось тут опять у вас серце засмучене, розстроєне. Дивимось, якісь ще переміни. Так, друзі, ось гроші і ось серце. Луна, планета, означає якісь нез'ясовані обставини. Зараз першого числа була повна луна, і вона 2 тижні буде мати вплив на кожного з нас. Тому що з повною луною, з повнолунням уходять всі минулі проблеми, минулі якісь обставини, а іноді людина дуже важко з ними розстається. Тому зазвичай повнолуння, воно як важкий, дає якийсь такий важкий трохи стан.
Навіває якісь думки, тривожність. Ось у вас іще мечі якісь трохи розбірки. Застереження, друзі, та порада. І ще одна карта для іменинників. Застереження, друзі. Якщо ми з вами побачили, що у вас подій мало на цьому тижні, а якісь такі бувають події, які, ось ви бачите, розбите серце або мечі, сварки. Ставтеся до цих подій філософськи. Карта Хрест показується, карта долі. Ці події мають відбутися для того, щоб ви очистилися і все це залишилось в минулому. Можливо, саме зараз ця ситуація настільки загострена, що ви маєте це пережити. А порада вам – це карта дитини. Вона каже про те, що зараз оновлюється ваш знак зодіаку, оновлюється з вашого дня народження рівно рік, наступає ваш новий рік. І зараз закладаються події, які будуть на вас мати вплив цілий рік. Тому вам карти радять, щоб ви були як нова копійка, як дитинка, яка тільки що народилася і попереду в неї дуже-дуже цікаве життя. А карта для іменинників – це лист, карта листа. Це якась інформація, з якою ви будете працювати цілий рік. Можливо, хтось змінить свою роботу, свою діяльність і буде працювати з документами. Цей лист може бути або електронний, або обичний, звичайний. Тому, друзі, зверніть на це увагу, святкуйте і будьте щасливі. До зустрічі на моєму каналі. Подяка за лайки, підписки і перегляди. На все добре!